Доброго здоров'я, брати та сестри. В неділю появилось звернення священнослужителів Української православної церкви до свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, у зв'язку з тим, що, як ви знаєте, у вівтар Свято-Преображенського собору, головного собору Одеси, влучила російська ракета. І це таке чергове звернення, воно вже було неодноразово з інших питань ситуації, і нагадую вам, що тоді воно подіяло. Я думаю, що саме той поштовх, який давали священнослужителі перед Феофанією, зумів зробити так, що попри великий тиск, який чинили проросійські кола в нашій церкві на предстоятеля нашої церкви, відбувся собор у Феофанії. Особисто мені, бо можу говорити тільки про себе, скільки дзвонили, говорили, що не на часі, для чого будоражиш людей, це все на руку ворогам церкви. А от коли Феофанія відбулась, все навпаки. Зараз хто критикує Феофанію, тому дзвонять, кажуть, ти тепер робиш все для ворогів церкви. Тому, браті і сестри, я довго думав над цим зверненням, вже пройшло два дня. Так як і колись, які я підписував звернення, мені потім дзвонили, до якихось придирались там речей. Звісно, коли не ти пишеш сам це звернення, ти за все не можеш відповідати. І звісно, що коли ти хоча б на вісімдесят відсотків з цим згідний, то тоді ти його можеш підписати. Ось так і тут все не бездоганно. Не з усім я можу погодитись, але в цілому, підкреслюю, в цілому, да, я також ловлю себе на тому, що я такі ж маю думки. Не знаючи ще про це звернення, я в неділю в обід написав в своєму телеграм-каналі, а також в Фейсбуці на своїй сторінці, про те, що слід би У П Ц засудити патріарха Кирила. Ми вже закликали до цього давно Вселенське православ'я. І якщо до нас там не дослухались, то в У П Ц це можна зробити. І потім виходить звернення фактично з таким же змістом. Да, тобто, по-перше, що ми хочемо? Це засудити цю ганебну політику, яку веде російська церква, саме російська церква, да? Вона цим самим ганьбить взагалі православ'я. Ось, і подібні випадки в історії були. Якщо комусь треба, я можу їх вам підібрати. А найтакий кричущий – це ер пе це зе. Далі, наприклад, коли ми засудимо цю політику, да, ми відмежуємося від неї, тобто це вже буде законна, канонічна, якщо хочете, підстава нашим священнослужителям не співслужити з тим, хто називається братом, а вбиває і захищає тих, хто вбиває своїх братів по вірі. Да, тобто, поки вони не покаються, співслужіння заборонено. Зараз це моральне наше право, наш обов'язок вибирати це, але тоді це буде прямо і постанова нашої церкви. Друге, нам все-таки слід рухатись до того, щоб ми нашу церкву зберегли. Сьогодні держава ставить таку вимогу, вона не хоче бачити ніякі сліди цієї російської політики в нашій церкві. І, відповідно, тільки, ну, тільки люди, які не знають історію церковну, можуть сказати, що тут не можна йти на компроміс з державою, і це якась зрада. Це не є не зрада ні Христу, ні його церкві, ні його вченню, ні його догматиці. Відповідно, все, що ми можемо негріховне зробити для того, щоб зберегти церкву, це можна робити. Так робили святі апостоли, так робили святі мужі, святі отці, вчителі церковні, так нам вказує історія церковна. Ось і тому розширити наш статус, який є де-факто автокефальний, для закріплення його для де-юре, я вважаю, дуже конче необхідне. Як це зробити? Для того ми і просимо скликати собор. Да? Тобто, щоб не я сказав, хтось сказав, як він це бачить, тому що в кожного своє бачення, потрібно єдине те, що потрібно церкві. Для того і робиться в нас собор, для того ми і церква соборна, підкреслюю. Да? Тобто, коли нам зараз кажуть, не можна там нічого підписувати, не можна нічого робити, бо хто вам благословив. А в чому соборність заключається? Шановні, ви нічого не думаєте, ви нічого, ви тільки вказівки виконуєте. А де соборність? Це є нове якесь богослов'я, це перекреслення догмату про соборність церковну. Ось тому ми навпаки цим підтримуємо нашого предстоятеля, тому що ми чули, як відбувалась Феофанія, як на нього тиснули, як блаженніший вистояв. І зараз ми цим самим показуємо йому, йому, що в нього є на кого опертись при проведенні нового такого собору. І, ну, це вже на мій власний погляд, да, я би шукав у Вселенському православ'ї підтримки цього статусу, який ми маємо. Тобто відсилати місії, якісь дипломатичні переговорні, котрі будуть проводити співбесіди з іншими церквами, як далі врегулювати наш статус. Ось. І е, якось виходити на те, щоб все-таки показати чітко державі, що ми дійсно нічого російського в собі не маємо, і це допоможе нам зберегти нашу церкву. І я вважаю, що Господь нам, е, якщо ми втратимо таку можливість, цього не пробачить. Це моя особиста думка, чому я підписав це звернення, тому що я в присязі священнослужителя обіцяв не свою честь і вигоду берегти, там такі буквально слова вам називаю, да? Але інтереси церковні шукати. Ось, на мій погляд, власне, в цьому заключаються інтереси церковні, щоб зараз нашу церкву зберегти. Як на мене, цей шлях просто сховати голову в пісок, Це не шлях Христової церкви. Наша церква має бути місійна, вона в тому її покликання спасати людей. Да? Тобто вона без місії – це не церква. Одна справа, коли йдуть гоніння, коли ти не можеш піти на якісь компроміси, коли тобі вкажуть щось зробити не так, як в тебе вченні це виражається, тоді інша справа. Да? Тоді, да, церква повинна приховуватись, бути в катакомбах, а інша справа, коли ти можеш місію проводити, свою спасительну місію, і це не пошкодить твому вченню. Тому, браті і сестри, я особисто підписав це звернення, закликаю всіх наших священнослужителів, котрі мене слухають в нашій Українській Православній Церкві, послідувати нашому прикладу. Дуже багато людей це зробило, відомих блогерів в тому числі, котрі дуже багато зробили медійно для підтримки нашої Української Православної Церкви в цей час, не боячись про те, що на них будуть відкривати кримінальні справи за ці апології, за ці аналітичні роздуми, коли ми захищали нашу церкву і будемо це робити і робимо. Ви знаєте, яка ведеться політика в державі, да? І ми ніколи в ПЦУ не підемо. Там прізвище тих людей, які дуже багато для цього зробили, щоб нам показати, що ПЦУ – це не наш шлях. Ось. Ну, але і зараз просто сидіти і мовчати, я рахую, теж неправильно. Дуже буду вдячний за ваші конструктивні коментарі під цим відео. Будьмо бережені Богом, хай Господь, Бог і нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, і всім нам дарує здоров'я, мирне небо і розквіт нашій Українській Православній Церкві.